Доброго ранку, діти! Сьогодні я запрошую вас на незвичну прогулянку до осіннього лісу. Сьогодні, не виходячи із дому, ми з вами помандруємо чарівними стежками та, може, побачимо щось цікаве. Отже, відправляємось. Заплющте оченятка, уявіть, що ми йдемо з вами гарною стежинкою. Заплющили оченятка. Йдем по листю золотому, мов по килиму м'якому. Застилає листям сад. Здравствуй, місяць, листопад. Дітки, уявіть, що ми з вами заходимо на лісову галявину. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі й квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки. Уявили собі осінній ліс? Так, а зараз, будь ласка, розплющуйте свої оченятка. А як ви гадаєте, яка пора року панує зараз в лісі? Вірно, дітки, зараз у нас осінь. А якого кольору стало листя на деревах? Що з ним сталося? Чи змінився колір трави? Чи так само дзвінко співають свої пісні птахи? Звісно, ні. А чому? Тому що птахи відлетіли у теплі краї. Чи змінилася погода з приходом осені? Так, змінилася. А яких днів стало восени більше? Похмурих чи сонячних? А якого кольору небо, хмари? Так, небо стало сіре, так, синє, похмуре. А чи змінюється одяг людей восени? Який він стає? Так, він стає теплішим, так, та зручним. А ще люди беруть з собою парасольку. Дітки, а для чого ж потрібна парасолька? Так, люди її беруть, коли на вулиці йде дощ, так? А який дощик восени? Теплий чи холодний?
Так, холодний, бо дні стали холоднішими. Дітки, а давайте ми зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Добре чи погано». Якщо я називаю речення і ви вважаєте це добрим, ми з вами плескаємо в долоньки. Якщо погано, то не плескаємо. Підготували свої долоньки, будьте уважними. Можна гуляти під дощем з парасолькою. Це добре чи погано? Добре. Плеснули в долоньки, молодці. Після дощу буває веселка. Це добре чи погано? Добре. Дітки, а скажіть, а восени можна побачити веселку після дощу? Ні. Може бути дуже рідко, але ні. Зазвичай веселка з'являється навесні і влітку, коли світить сонечко, так? Восени сонечка мало, тому веселку, на жаль, ми не бачимо після дощику. Так? Восени після дощу багато грибів. Це добре чи погано? Добре, плеснули в долоньки. Можна ходити в черевиках, по калюжах і пускати кораблики. Це добре чи погано? Перша половина по калюжах ходити – це погано, так? Бо ми промочуємо ніжки. А інша половинка, коли ми пускаємо кораблики, це добре, так? Бо ми граємося. І зазвичай ми граємось так навесні, коли перші струмочки ллються, так? Або влітку можна запускати корабликів. Так. Багато багнюки. Це добре чи погано? Це погано, так? Тому ми не плескаємо в долоньки. Можна промочити одяг та взуття. Добре чи погано? Погано, так? Тому не плескаємо в долоньки. Дощ заливає вулиці і будинки. Це добре чи погано? Так, це погано, тому не плескаємо. Дощ потрібен рослинам. Плескаємо, бо це добре, так? Молодці. Осінь дуже гарна пора року. Про її красу написано багато віршиків, складено багато оповідань, музичних творів. Ось послухайте один з віршиків.
Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер виє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Дітки, а погляньте, кого це ми зустріли сьогодні в лісі? Так, це ж наш друг їжачок. Дітки, а ще він назбирав такий гарний кошик собі на зиму. Бо восени тваринки, вони не сплять, а готуються до зими, у них кипить робота, так? І ось їжачок назбирав собі таку корзинку. Давайте поглянемо, що ж там є в цій корзинці. Давайте пограємо в таку гру. Я вам буду показувати овоч, а ви мені його будете допомагати описувати. Що це? Так, це капуста. Якого кольору капуста? Зелена. А що можна приготувати з капусти? Салат, так, борщ. Молодці. Наступне. Що це? Огірок, так? Якої форми огірок? Овальної. А якого кольору? Зелений. А що ж можна приготувати з огірка? Так, можна приготувати салат та господині, ваші мами, бабусі, так, консервують їх на зиму. Це що? Так, це помідор. Якого кольору помідор? Червоний. А якої форми? Кругленький, так? А що можна приготувати з помідора? Вірно, сік можна приготувати, салат, так? В борщ ми кидаємо помідорчик. Так, наступне. Це кукурудза. Так, якої форми кукурудза? Овальна. Кольору якого? Жовтого, так? А що ж ми можемо приготувати з кукурудзи? Так, її варять, їдять, так, або консервують. Молодці.
Морква. Дітки, якої форми морква? Овальна, так? Трішки завужена донизу. Якого кольору? Жовто-гарячого. А що можна приготувати з моркви? Так, сік, салат, так? До борщу, до супу готують. Молодці. Так, це що? Це солодкий перець. Якого кольору солодкий перець? Зеленого, так? А що ж можна приготувати з солодкого перцю? Він також йде до салату, так? Молодці. Ой, а що це тут таке? Погляньте, що це? Дітки, це ж грибочок, так? А як ви вважаєте, а грибочок це овоч? Ні. Грибочок це дари лісу, так? Дітки, але треба бути обережними, тому що не всі гриби можна збирати, так? Бо є й отруйні гриби. Тому будьте обережні, їжачку, ти також будь обережним. Так, дякуємо тобі, їжачок, за те, що показав нам свого кошика, який ти приготував собі на зиму. Дітки, нам з вами вже час прощатися. Скажіть, будь ласка, чи сподобалася вам наша подорож? В які ігри ми з вами грали? Кого ж ми зустріли по дорозі в ліс? До наступних зустрічей!